Доброго мирного дня! Сьогодні хочу поговорити з вами стосовно е, вправ, які я вам давала, кількості, скажімо так, вправ, які я вам давала по ніжкам. Виконувати їх всіх не потрібно кожного дня, тому що то занадто багато. Ну, хто може, будь ласка. Е, я в залежності від настрою, в залежності від е, стану здоров'я і таке інше. Можу виконувати всі кожного дня, можу ні, набирати, е, чередувати по черзі. Один день одні, інший день другі. Що хочу сказати, що мої вправи, вони дієві реально. Це підібрано вже з часом, стажем. Вони реально дають красоту, вони реально дають здоров'я, вони реально дають настрій, зміну зовнішню і зміну внутрішню. Тобто починайте, хто робить, продовжуйте. Ще я вам дам от вправи м'язи шиї, хребці шиї, так звана холка шостий сьомий, хребет в цілому, ручки, тобто все те, що нам потрібно, все те, що нас робить гарними. Скоро в нас весна, скоро в нас купальники, тому потрібно виглядати гарно, до речі, і зовнішні, і внутрішні. Хто хоче, будь ласка, пишіть, можливо, підберу вправи, можливо, підберу, але не тільки одні вправи. В паралелі йде харчування обов'язково, хто хоче схуднути, хто хоче набрати якісь форми, все в паралелі. Один спорт нічого не дасть, там потрібно все це робити в комплексі. Тому, будь ласка, звертайтеся, хто хоче якийсь індивідуальний графік, як варіант. Починайте, хто не, не працює. І, до речі, чим, які переваги цього всього, тому що ви можете кожного дня виконувати це вдома. Я ходжу в спортзал, я ходжу на йогу, але я кожного дня виконую вправи вдома. Гарного, мирного дня! Дякую всім, хто боронить нашу країну, дякую всім, хто допомагає боронити. Нехай все буде добре.